Привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні нас чекає щось неймовірне, цікаве. Наша Марійка приготувала для вас особливу пригоду. Вона запрошує нас усіх у дивовижну країну математики, де нас чекають не просто цифри, а справжні дива. Тут ми будемо рахувати, порівнювати, розгадувати загадки і грати в захопливі ігри. Марійка впевнена, що математика – це дуже весело. І сьогодні ми разом у цьому переконаємося. Давайте починати. Усі готові? Тоді вперед!
Добрий день, любі дітки! У нас сьогодні цікава математика. Гра «Лісові гості». До нас сьогодні завітали лісові гості. Давайте розглянемо, хто до нас завітав. Вовчик, білочка, ведмедик, зайчик та їжачок. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Вірно, 5. А тепер погляньте та скажіть, хто стоїть першим? Вовк. Хто стоїть перед їжачком? Зайчик. А хто після білки? Ведмедик, вірно. А хто стоїть останній? Їжачок. Молодці. Давайте ми з вами пригадаємо, на чому ми подорожували на попередньому занятті. Так, у нас був паровоз і один вагончик. А як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Ні, звичайно. А що треба зробити? Треба додати іще один вагон. Скільки стало вагонів? 2. А у якому поїдемо ми з вами? У червоненькому. А інші тваринки у синьому.
Давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків, скільки вагонів було спочатку. А скільки вагонів ми додали? Один. Додаємо один синього кольору. Скільки всього вагонів у потязі? Два. А скільки всього кружечків перед нами? Два. Як ми отримали число 2? До одного додали один. А як показати, що в нас два вагони, два кружечки? Для цього є спеціальний математичний знак цифра 2. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два по два крила, є і в півня, і в орла. Ось така у нас цифра 2. Познайомимося із цифрою 2 докладніше. Перед вами є дві картки із зображенням контурів цифри 2. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Одна товста, а друга тонка. Будь ласка, обведіть кольоровими олівцями тонку цифру, а товсту заштрихуйте простим олівцем. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Що це? Лижі, вірно. А яке число згадується в загадці? Правильно, 2. 2 можна назвати ще словом пара. Ось подивіться, чого може бути пара? Пара лиж, пара палиць, якими ми відштовхуємося при катанні на лижах. А тепер давайте ми разом з вами скажемо. Пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. А коли ми з вами йдемо на вулицю, ми також стаємо парами. Це по скільки? По два. Пограємо з вами у гру. Будь уважним. Скільки вушок у зайців? Два. Скільки крил у горобців? Два. Скільки ніг у гусака? Дві. Скільки вух у борсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Гра стежка. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежинкам. По широкій ведмедик та вовчик, а по вузькій зайчик, білочка та їжачок. А де яка, звірі не знають. Як перевірити, де широка стежка, а де вузька? Правильно, способом накладання можна порівняти. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежка? Зеленого. А якого вузька? Синього. Якою підуть вовк і ведмідь? Зеленою. А якою заєць, лисичка та білочка? Синьою. Тепер наші тваринки задоволені. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами сьогодні познайомилися? Вірно, із цифрою 2. А 2 можна назвати ще словом яким? Пара. Вірно. Скажіть, дітки, а яка ж стежка була широкою? Зелена, а вузенька синя. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!